Вітаю, близнюки! Це ваш таропрогноз на тиждень з 5 по 11 травня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам звернути увагу, в яких ви будете енергіях. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий, але надіюся, що карти максимально програються у вашому житті. І так, близнюки, давайте подивимося, що ж приготував вам тиждень. Понеділок. Карта Мир. Вівторок помірність. Середа сім жезлів. Четвер трійка кубків. П'ятниця шість жезлів. Субота вісім кубків. І неділя 9 мечів чогось. Весь тиждень позитивний, позитивний, а на неділю щось близнюків засмучує. Так, понеділок у нас карта Мир буде говорити про благополучне завершення якогось етапу у вашому житті. Карта буде говорити про переїзд, карта буде говорити про новий бізнес, про початок чогось нового. Карта нам говорить про те, що весь світ для нас відкритий і він робить максимально позитивно для нас все в житті. Тому в понеділок відкривайтеся світу, починайте якісь починання, завершуйте одне і починайте інше. Да? Це буде говорити про якісь нові проекти, про те, що хтось може одружитися, в когось може народитися дитина, хтось може розпочати новий бізнес за межами своєї країни. Тобто благополучне якесь завершення одного і початок іншого. Вівторок у нас карта помірності, також старший аркан буде говорити про те, що все йде своїм чередом, все благополучно, день максимально спокійний, коли, знаєте, навіть нічого й не відбувається. Да? От ми переливаємо з пустого в порожнє. В цей день нічого не міняється, можливо, після понеділка, коли отак щось у вас відбулося, вівторок є отакий спокій, тіж да благодать, як кажуть, да? І по помірності ми не підганяємо події, ми довіряємо вищим силам і ми знаємо, що вони зроблять для нас найкращим все чином. Що одна карта, що інша, дуже прям така благодатна. Надіюся, вони програються у вас дуже добре. Середа у нас є сім жезлів, яка говорить про те, що близнюки відстоюють свої якісь позиції, амбіції, лідерські свої якості. Можливо, є на роботі у вас люди, які хочуть вас скинути з вашого п'єдестала, да? І вам потрібно відбити їх, відбити їхні нападки. Карта буде говорити нам про те, що ви маєте втриматись в цих лідерських позиціях, ви маєте відстояти свою правоту, тому що ви лідер. Ви варті цього місця, ви варті тієї зарплатні, яку ви отримуєте, ви варті того, на що ви заслуговуєте, і просто відбити нападки тих недоброжелателей. Да?
Четвер, трійка кубків, позитивна карта, коли ми щось святкуємо. Можливо, ви тут відтаки відбилися, і от у вас є що посвяткувати. Три кубки — це говорить нам про приємну атмосферу в колективі, про якесь святкування, про те, що ми з людьми на одній хвилі, нам є про що поговорити, нам є знову ж що відсвяткувати. Хтось після роботи, можливо, святкує щось, закінчення якогось проекту, день народження, просто у вас є якийсь привід в колективі щось відсвяткувати. Хтось зустрічається з друзями, хтось в родині може просто зібратися ввечері і гарно провести час. Трійка кубків однозначно показує, що людина буде не на самоті, вона буде в колективі, і в колективі їй буде комфортно і приємно. В п'ятницю у нас є шість жезлів. Близнюки себе відчувають на коні, відчувають, що вони переможці, що вони досягли результату, за ними йдуть люди. І є от таке відчуття, коли я молодець, да, я досяг того, чого я хотів. У мене он лавровий вінок і на голові, і на жезлові. День буде говорити про те, що в близнюків буде припіднятий настрій, який буде знову ж казати про те, що ви от в цей день будете відчувати себе на максимально позитивних енергіях. Субота в нас є вісім кубків, якась нехватка якоїсь емоції, і неділя дев'ять мечів, коли от людина засмучена. Можливо, вже ця от така солодка перемога дасть свої якісь мінуси. Да? В суботу людина хоче піти, десь побути, сховатися, відключитися, да? Віднайти тої емоції, якої їй не вистачає. Можливо, ця боротьба була занадто такою важкою, і ви от хочете залишити ті всі негаразди, десь піти, віднайти ту емоцію, побути наодинці, десь карта вісім кубків є чимось схожа і на відлюдника, да, коли ми хочемо віднайти якусь душевну рівновагу, знайти ту емоцію, якої нам не вистачає, і в суботу, можливо, от у вас в голові будуть такі думки. І в неділю 9 мечів буде говорити про те, що ви вже дуже багато можете набрати собі в голову і переживати, що буде далі, а як буде далі, а можливо, мені не варто того робити, а можливо, мені не варто ще щось робити. По 9 мечів всі страхи наші надумані, їх не існує, вони лише у вашій голові. Карта може нам говорити про те, що ви просто вночі працюєте, або є якась безсонна ніч, що дуже зараз у нас актуально, і людина просто от не спить, є якісь переживання, є якісь емоції, які не дають вам заснути. І давайте подивимось пораду для близнюків на тиждень. Дайте мені, будь ласка, для близнюків пораду.
А карта нам каже зробити вибір. Не знаю, чого це може вас стосуватися. Вибір, якщо це стосується робочих якихось моментів, зважте все, обдумайте все і на холодну голову приймайте це рішення. І знайте, що рішення вам потрібно це прийняти, але знову ж таки вам потрібна емоційна рівновага. Тому що після, якщо ви будете затягувати з цим рішенням, ситуація може змінитися. І так, близнюки, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!